Дівчина не здогадується нічого?
Та ні, думаю, ні.
Що ви їй сказали?
Сказали, що на роботу викликали. Зараз беру букет, кольцо.
Максимально не очікувала, чесно, що це буде якась пропозиція чи ще щось. Виходить мій хлопець, наречений вже. Я тоді вже зрозуміла, що це, мабуть, пропозиція.
Коли я тільки виходив, то в мене адреналін <laughs> був, наче на першому виїзді. А потім, коли вже вона сказала да, то в мене як камінь з душі. Радость, та ви що. Почали зустрічатись, і я вже зрозумів, що хочу прожити з нею все життя.
Кохання це він грає дуже важливу роль в житті кожної людини, тому що без кохання немає, мені здається, життя взагалі. Це нас наділяє, окриляє і надає дуже багато емоцій різних.
Да, так що тримайте ще.
<laughs>